Вітаю вас, друзі! Вітаю! Четвер, вечір, я Олексій Ляшенко. Президент Володимир Олександрович Зеленський поїхав на саміт країн європейського простору. Це класний саміт, там дуже буде багато країн. Він буде проходити в Великобританії. Да, і там будуть зустрічі, індивідуальні зустрічі з країнами, так і загальні засідання. Президент сподівається, президент дуже сподівається, що цей саміт, він буде один з вирішальних самітів перед, навіть не перед, а для досягнення якнайшвидшого миру, да, якнайшвидшої перемоги. Тому що все, що можна було зробити в НАТО, в Європейському Союзі і в інших засіданнях, і в інших самітах, все це вже було зроблено. Оце буде фініш. І це покаже, як воно буде, коли воно буде і як буде швидко. Далі президент планує зустрітися, там, зокрема, програма з Великобританією. Великобританія, ви знаєте, завжди підтримує Україну. Ну, це, знаєте, англосакси, як кажуть, брити. Так от він зустрінеться обов'язково з королем Чарльзом третім, прем'єр-міністром Кіром Стармером та іншими урядовцями та і керівниками компаній, особливо оборонних компаній. Да? Ну, з першого дня, ви знаєте, що повномасштабного вторгнення Велика Британія була на крок попереду в рішучості підтримки України, надання допомоги і так далі, і так далі. Ми бачили фото Бориса Джонсона з Трампом. Ну, знаєте, Борис Джонсон намагається щось розповісти Трансу. В чому Трампу, <laughs> Трансу, вибачте, в чомусь його переконати. Подивимося, як це у нього вийде і як це буде. Подивимося. Удачі нашому президенту і хай він працює. Йдемо далі, друзі, йдемо далі. Йдемо далі по Європейському Союзу. Тут цікава така подія і ситуація. Дивіться, є видання «Прес». І от латвійське видання це пише. Латвійський екс-депутат виклав у своїх соцсетях е, такі стенди і так, та, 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 такий пост. Да? Він написав, у нього є свій кемпінг, свої, своя зона відпочинку приватна, де він працює, де він робить, і він там поставив величезний плакат, на якому написано на російській мові: «Не обслуживаем собак, русских и белорусов». Ну, геніально. Просто, <laughs> розумієте? Просто геніально. Подив...
<laughs> Класно, такий тролінг, така жорстка е, позиція його. І да, він не приймає. Я не знаю, як на що, на що собак, але туди не приймаються на відпочинок ні білоруси, ні російські. Гвалт в Росії страшний, білоруси мовчать, в Росії страшне. Обіженки, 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 вони страшні. А от Андріс Вітолса, він сказав, що це потрібно впроваджувати по всьому Європейському Союзу. Підписники, да, латиші і інші люди з Європи, вони підтримують це все і пишуть схвальні, схвальні коментарі, друзі. Дуже схвальні, як і ви пишете. Дякую вам за коментарі, дякую вам за підписку і за все інше, і за вподобайки. Так от така Європа, отак, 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 отак. Далі, давайте перейдемо до себе трохи. До себе, до себе, до себе. А що до себе? Було повідомлення, що там в Токмаку, ще в одному місті на тимчасово окупованих територіях наші попали, попали в підстанції, там нема світла, потім було повідомлено світло відключення в Ростові-на-Дону, в Белгороді, і там по, по підстанціям, по десь в якусь ТЕС також влучили. Це дуже добре. Просто аплодую. От аплодую стоячи, треба... Треба, треба показувати їм, що ми можемо те ж саме, що і вони. Та, вони друга армія в світі, да, вони велика держава, страшне, але ми горда держава і горда нація. І ми захищаємо себе так і будемо захищати так, як зможемо захищати. Але у мене от була пропозиція, вона пройшла. Ще раз буду нагадувати, ще раз буду пропонувати. Друзі, у нас є тимчасово окупована Донецька область, частина, частина тимчасово окупованої Луганської області. Так от дивіться, в Донецьку, в Макіївці, там, в Горлівці, в інших містах, в Луганську, і будь-які перемоги Росії святкують, ілюмінації, салюти, все світиться, все гуляє, вони там пляшуть, танцюють і радіють, коли у нас вимикають світло. Да, нам не дуже, а вони цьому радіють. А я вже пропонував, я не знаю, бажання, пропозиція, я не знаю, прохання, чому там працюють чотири станції, чотири ТЕС. Чому вони там працюють? Ми ж достаємо, ми ж можемо це зробити. Углегорська ТЕС, чому вона працює? Зуївська ТЕС, чому працює? Старобешівська ТЕС, чому працює? ТЕС в місті Щастя Луганської області. Єдина ТЕС, вона одна повністю надає електрику всьому місту Луганську. Вивести її з строю, весь Луганськ потухне. Ну це ж і військове направлення. Чому вони працюють? Я Здогадуюсь, ну, щастя, це Ахметовська ТЕС. Чомусь, ну я не знаю, що військові там підтримують Ахметова, хтось не надає команду, хтось десь це ось щось ламається. Ми ж достаємо. Можливо, до щастя, та й до щастя, і хімарсами достаємо. Та всі ми достаємо, і керованими бомбами достаємо, що наші літаки запускають. А атакамсами всім достаємо. Чому ці станції працюють? Чому вони радіють нашим невдачам? Хай радіють своїм вдачам. Ну, друзі, розповсюджуйте, пишіть і ви, е, висловлюйте своє бачення, може спільне бачення, якщо ви підтримуєте. Хтось каже, що не, наші не хочуть руйнувати, тому що потім відну... Друзі, ніхто нічого відновлювати не буде. От повірте мені. Навіть якщо ми будемо йти вперед, вони повзривають все це. Повірте мені, вони повзривають, щоб нам не дісталося. Ну, не можна. Треба електростанції, теплові станції знищувати. Домовилися, да? Домовилися, домовилися про те, що я розмістив звіт про передачу нашої з вами праці. І Facebook скрізь, дивіться. Друзі, ще було ось таке питання, про коли Порошенко вніс заставу з благодійного фонду за Червінського. Таке от питання було, хіба можна з благодійного фонду вносити заставу? Ну, по-перше, я не розумію взагалі, що приходило. Оце, ось це, знаєте, ну так бентежить, коли людина, яка має підозру в державній зраді і закрита ця справа, він ознайомлюється чомусь уже два роки, не знаю, викупляє ту людину, яку підозрюють в державній зраді. Ну, щось, щось не так в нашому правосудді, реально щось не так, та зовсім не так. А ось про фонди може, повірте мені, будь-який благодійний фонд в свій статут може внести будь-що, що не, не, що не суперечить законодавству України. Будь-що, наприклад, благодійний фонд може внести в свій статут, що він має право на всі зібрані гроші купити п'ять трусів для двох людей. Все. Розумієте? І він на всі, не, не п'ять, а от на всі зібрані гроші для двох людей трусів. І це буде законно. І тут законно. Він міг внести там будь-яку статтю, наприклад, там внесення застави за незаконно звинувачених, або ще щось, або ще щось. Так що тут зі сторони закону все правильно. Зі сторони моралі це нуль. Ви розумієте? Це повністю нуль. Ну, що я вам можу сказати? Нуль так нуль. Що у нас, друзі, з вами далі? Далі, далі. Сьогодні пройшло <laughs> в день повідомлення. На двох енергооб'єктах вийшло з ладу обладнання, тож на низці областей збільшиться кількість відключень. Знаєте, я не те, що хотів, не те, що порадив, ну, бажання знову у мене таке, щоб Укренерго, ДТЕК не давали ніякі обяви. От зробіть, а потім буде. Вчора вони дають об'яву, що запускається в роботу один енергоблок, атомний енергоблок, да, і тепер буде краще. Ніч, е, народ видихає, буде краще, пішов енергоблок, це наступний день поломка. Давайте не будемо. Я, це як про постачання зброї. Той, той сказав, той написав, той вирішив, ті подали документи, ті хочуть, у тих є бажання. І ми пишемо, у нас уже стільки зброї, а не прийшло нічого. З того, що було написано. Нічого, прийшло зовсім інше із інших держав. Отак і тут. Давайте зробимо, давайте пустимо, давайте будемо відмикати від енергетики не на дев'ятнадцять-вісімнадцять часов, як зараз нас, а на чотирнадцять. І тоді скажемо і напишемо. Да? А то вчора буде легше, а сьогодні ні, сьогодні буде гірше. Так не можна. Ну, так неправильно. Так неправильно. Ну і ще трошки про Сполучені Штати. Вашингтон Пост написав, лідери демократів у Конгресі сказали Байдену, що його балотування шкодить партії та він повинен зняти свою кандидатуру. Це пише, ще раз кажу, Вашингтон Пост. Але за словами речника Білого дому Ендрю Бейтса, Байден сказав їм, що не зійде з президентських перегонів. Нагадаю, що сьогодні були повідомлення, що у Байдена діагностовано ковід. І він зараз самоізолювався і лікує ковід. Як це коментувати? Це хай коментують міжнародники. Я просто подав, друзі, вам новину. Зійде Байден з перегонів, не зійде Байден з перегонів. Не нам вирішувати. І не ми вирішимо, і навіть порад від нас ніхто не потребує, і навіть думки нашої ніхто не потребує. Вони вирішать це самі. Ми будемо дивитися і нам працювати, як уже неодноразово говорилось, в реальному часі, з реальними людьми, з реальною ситуацією. Що інше? Нічого. Інше тільки перемагати Росію, тільки допомагати Збройним силам України. Те, що ми робимо, за що я вам дуже вдячний. Я зараз хочу подякувати тим, хто донатить на репи, на дрони, тим, хто посилки відправляє, тим, хто допомагає каналу, тим, хто підтримує канал будь-яким чином. Я хочу подякувати спочатку за донати. Друзі, я дякую вам за те, що ви робите, друзі. Великову Георгію, Монобанк, і Сіковій Людмили п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, пані Людмила. Сметана Надії, Кучер Наталії, Монобанк, Лашківу Олександру, Цупро Тетяни, пані Тетяна, дякую вам, п'ятдесят на п'ятдесят. Ступак Роману, дякую, Монобанк. Семенець Сергію, дякую вам, Сергій, тисну вам кріпко руку. Ви і на Монобанк, і на підтримку каналу.
Велика-велика подяка. Також велика подяка нашим спонсорам. Гороховській Світлані двадцять три місяці, Бурковській Марії двадцять п'ять місяців, Маслову Валерію двадцять п'ять, Людмили В двадцять шість, це, мабуть, найперша, одна з найперших наш спонсор, подруга наша. Вася Вася, вісім місяців, дякую. І, звісно, Валерій Лазебник, це наш товариш, друг, це помічник, двадцять чотири місяці. Величезна вам всім подяка, спонсори мої рідні. Тепер я вже нагадую ще раз, я розташував передачу РЕБа і передачу посилок. Дивіться зараз про це.
Підписникам Олексія, нашого волонтера, який нам завжди допомагає. І сьогодні у нас така больша надобність у цьому ребі. Тому що у той сторони меняются частоты, мы за ними не успеваем. У цей РЭБ сегодня спасет, и сегодня он уже будет ехать, вести людей на замену. Дуже дякуємо. Дуже дякуємо, хто підтримав нас, хто нас обирав кошти.
Нашій славетній п'ятдесят восьмій бригаді передаємо від підписника Олексія Ляшенка і е, такі речі. Терентьєва Галина Васильівна передала захиснику, який не має ні тата, ні мами, отаку посилочку.
Дякую велике.
Від Олійник Надії Миколаївни, ну, дуже багато посуд, також душі, серветки, смаколики, сітки дуже, да, важливі.
Сітки, то, що необхідно.
А також, це, я так розумію, з Італії у нас. У нас є лист, і тут жіночки, наші україночки, жіночки з Італії. Так, це Шкіль Марія і Лопатнюк Любов. А, водичка ще, це наша Олійник передала.
Дякуємо, дякуємо дуже, дякуємо дуже велике нашим волонтерам, що ви нас підтримуєте.
Дякую велике.
Ви нам надаєте вдохновення. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам, друзі. Дякую, дякую. Просто те, що ми робимо, воно слів вдячності не може бути мало. От просто не може бути мало. Ми працюємо, ми робимо свою справу, ми не включаємо <laughs> кондиціонери, ми вішаємо прапорці, ми живемо Україною. Україна переможе.